Вітаю, друзі! В Києві заарештували Єрмака. Ні, не Андрія Єрмака, іншого. Але той самий головний завгосп країни своєю заявою фактично визнав, що те, в чому звинувачують сьогодні шахраїв, має відношення і до Офісу Президента. Давайте про все по черзі. Спочатку з'явився допис Андрія Єрмака. Щойно дізнався від поліції, що вони зловили на гарячому групу шахраїв. Очолював її такий собі Єрмак ДС, який називався моїм двоюрідним братом. Звісно, це шахрайська схема. Використовуючи таку легенду, він намагався виманити 100 тисяч доларів за те, щоби нібито влаштувати когось на високу посаду в офіс президента. Впевнений, що злочинці отримують справедливе покарання. Це написав голова Офісу Президента і одночасно головний завгосп країни Андрій Єрмак. Фактично, це визнання того, що це все правда. В офісі щось продають. І, до речі, це ж не перша історія. Тому така нервова реакція. Але її він показав, що потрапили в болючий нерв. Його заява виглядає отак.
Сьогодні нашими правоохоронцями затримана організована група, яка, прикриваючись іменами, зв'язками з Офісом Президента, займалася шахрайством. Я дякую за професіональну роботу нашим правоохоронним органам.
Це супер, що вам дякую, але тут треба трохи відіграти назад. Єрмак заявляє, це шахраї, але ж ця історія, брат Єрмака продає посади на держслужбі, вона ж не нова. Ще у 2019-2020 роках народний депутат Гео Лерос звинувачував рідного брата Андрія Єрмака, голови Офісу Президента Дениса Єрмака, у сприянні працевлаштування на Банкову. Більше того, пропонував за це гроші. Ну, Єрмак брат. А цей кейс став доволі гучним і болісним скандалом і першим кейсом, корупційним кейсом команди Зеленського. У січні 23-го року Печерський суд Києва повністю задовольнив позов Дениса Єрмака до Гео Лероса і визнав, що депутат поширював неправдиву інформацію. А відео, яке з'являлося, це, мов, все не те. Людина, яка звинувачувала в цій історії брата Єрмака в продажу, загинула на фронті. Сам Денис Єрмак сьогодні воює в ГУРМО, виконує спецзавдання. І тут ця історія. Ну, знаєте, це дуже цікаво. Жертвам цього псевдо-Єрмака пропонували працевлаштування на керівні посади в Офісі Президента за 100 штук. Ділків затримали під час передачі 50% суми, їм загрожує 12 років позбавлення волі, але давайте відверто. Ну, вся країна знає, що Посадами торгують. Вся країна впевнена, і оцей виступ Єрмака тільки підтвердив, бо якщо б він взагалі ніяк не відреагував, подумав, та ну хто про це знає. А тут чому реагують нервово? Тому що, мабуть, демпінгували 100 штук за посаду, да це дрібниці, хто буде за це говорити. Всі знають, що для того, щоб пройти на посаду міністра, заступника міністра, іншу, треба спілкуватися з Єрмаком. Про це розповідали журналісти, депутати, політичні експерти. Про це знають всі. І сьогодні фактично через те, що сформували Зеленський з Єрмаком от таку схему, можливо проводити афери. І ці афери сьогодні б'ють по Єрмаку і Татарову. Фу, Зеленському, вибачте. Ну, по Татарову це окрема історія. Взагалі, це ж наслідки того, що всі і так знають, хто головний рішала, до кого треба йти. І, ну, бачите, 100 штук, мабуть, когось засмутило. 100 штук вважали, що це замало. І тому написали про цю заяву. Поліція взяла, супер, мінус шахраї. Єдина відповідь немає. А в офісі це якось щось змінило? Може, в пріоритетах, може, ще щось, бо там люблять гратися в такі історії. Але це справді анекдот дня. І схоже, що ці хлопці взяли не за те, що вони шахраї, а за те, що вони, по-перше, демпінгували, бо збивали ціну, а по-друге, це ж право Єрмака, це його монополія. І тут Єрмаку за це відео уходить перше місце в конкурсі «Розсміши смішного». Він отримав майку, жовту майку лідера і, головне, перемогу в підтвердженні того, що всі чутки не зовсім чутки. Як відомо, в кожному жарті є трохи жарту, а все інше, схоже, правда. Так от, повертаючись до цієї історії, варто підкреслити ще один момент, про який багато хто вже написав, але я хочу теж про нього сказати. Це, мабуть, карма. Бо нещодавно всі бачили, як був створений фейковий штаб Залужного. Розповсюджена про нього інформація, про те, що штаб створений в Лондоні, очолив його Наєв. Наєв, який служить ЗСУ зараз в Україні, очолив штаб в Лондоні. А чому, до речі, в Лондоні? Залужний на президента Лондона буде балотуватися чи що? Далі туди підтягли всього завгодно. І Сюмар, і Пашинського, ну, щоб там побільше накидати. Я, до речі, чекав, що когось ще підтягнуть. Ні, поки не підтягнули. Далі створили навіть телеграм-канал. І отут найцікавіше.
Ці повідомлення про те, що, наприклад, Забродський приєднався до цього штабу, ще хтось, до речі, теж, який сьогодні служить ЗСУ і взагалі, ну, якби в політиці себе більше не бачить, він же побув депутатом, але склав повноваження і пішов в Збройні Сили України, в Генштаб до Залужного. Але коли Зеленський змінив головкома, Забродського позбавили не тільки посади, а й участі в прийнятті рішень, і взагалі людина знаходиться поза керуванням армії. Хоча людина склала депутатське повноваження, щоб займатися військовими справами. І, до речі, доволі талановита людина. Але це ж не цікавить шоуменів, їх цікавить геть інше. Так от, повертаючись до цієї історії. Помийки, які близькі до Офісу Президента, які з ними співпрацюють, розповсюджують цю брехню. І тут карма прилетає у відповідь. Ті, хто розповсюджували брехню про Залужного, отримали отаку історію про Єрмака. Цікавий збіг обставин? Не думаю, що збіг. Думаю, що карма, і вона буде прилітати далі і далі. А найцікавіше, що буде відбуватися після зміни влади. Тут дуже цікаво, бо багато хто з тих, хто сьогодні думає, що він у владі назавжди, що він буде не покараний, що він відмажеться, заплатить, зіткнеться з тим, що заплатити не вдається. Поясню чому. Тому що при зміні влади необхідно буде новій владі отримати підтримку з боку суспільства. Єдине, на чому дійсно можна буде отримати беззаперечну підтримку, це покарання попередників, які замаралися в забезпеченні ЗСУ, в провалі оборони України, в непідготовці країни до війни, в корупційних історіях і в продажі посад так само. От якщо це почне відбуватися, народ повірить, що влада змінилася і змінилися підхіди влади, а не те, що влада хоче просто дірватися до годівнички і замінити попередників. Ні. Тому буде дуже цікаво. В карму я вірю і в те, що вона прилетить до тих, хто сьогодні вважає, що він, ну, фактично намісник Бога на землі, все буде цікаво. А повертаючись до цієї історії, уявляєте собі, що в Європі хтось приходив і казав, я двоюродний брат Макрона, можу порішати. Не можете, так? А уявляєте таке, що приходить хтось і каже, я там племінник Мерца, можу все порішати з дядю. Теж не можете. А можете уявити, що приходить і каже, я двоюродний брат Єрмака і можу порішати. Таке можете уявити. А знаєте чому? Тому що ми всі знаємо, як Рішальє все вирішує. І тому такі афери в Україні стають реальністю, а на Заході неможливі. Бо там тільки дурні в таке повірять. А у нас навпаки.
У нас якраз розумні знають, як все відбувається. Ну що ж, уважно спостерігаємо, що буде далі. А далі буде дуже весело. Ми ж бачимо вже, коміки і шоумени почали отримувати свої нагороди, як за це відео з Єрмаком. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку і прокоментували. І, до речі, дякую за те, що не забули поширити відео. Це теж дуже важливо. Сподіваюсь, ви активні і не пасивні. Сподіваюсь, що ви підтримаєте канал. Каналу потрібна ваша підтримка. Тому пишіть, звідки ви дивитесь, що ви думаєте з цього приводу. І, до речі, напишіть в коментарях, чи можлива така ситуація на Заході, а чи можлива вона в Україні. Ну і поясніть свою думку. Буду вдячний. Але головне, за що хочу вам подякувати, підтримуйте ЗСУ. Бо тільки підтримуючи ЗСУ, ви гарантуєте тому те, що у України буде майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Немає ЗСУ, не буде лише майбутнє, України не буде. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді все справді буде Україна. Дякую, па-па.